Всім привіт, сьогодні поговоримо про те, які я зарядки використовую для свого айфону, а саме одинадцята версія. Я скажу, що за три місяці використання у мене дев'яносто вісім процентів. Зразу скажу, що це одинадцятий iPhone, і тут батарея вже замінена на хороший, на хорошу підробку, так сказати. І так, сразу скажу, що я використовую їх по-різному, то один, то інший, через перехідник, який купив я з AliExpress на двадцять ват, типу для скоросної зарядки, але, я так зрозумів, iPhone не піддержує, не підтримує цю зарядку, тому він заряджає доволі довго. І так, скажу сразу, що ця зарядка від MacBook. MacBook Air ем один дві тисячі двадцятого року, і ця зарядка нормальна, все окей, я нею заряджаю. Різниці від цієї зарядки, а це також оригінальна зарядка, але від Xiaomi, там дев'ять Pro, коротше, для бистрої зарядки. Така важкенька, так, важа так само, як і ця від Apple. Проводок від Mac, звісно, доволі длинний, дуже приємно використовувати, на відміну від те, що ложать до телефонів. Я скажу сразу, що, звісно, стрьомно купувати зарядки з Аврори, особливо проводки, тому що вони часто ламаються, і були такі випадки, ну, коли я купляв на свій Xiaomi, не на iPhone, з Аврори проводки, то деякі переламлювались і били током. Тому <laughs> і в цьому даже плані вам не раджу купувати. Е, на iPhone же раджу купувати, ну, якщо у вас вже там, як у мене, випадок, не новий iPhone, якщо у вас є бабло, то, звісно, купляйте собі нову зарядку від Apple і все окей. Питань нема. Але якщо у вас такий випадок, як у мене, там у вас є оригінальна зарядка від Samsung чи Xiaomi, може ще чогось. Купляєте перехідник, якщо у вас більш старіший iPhone, якщо у вас більш там від п'ятнадцятого iPhone починається модель, то купуйте такий перехідник, все одно е, вам прийдеться купувати такі е, на ю ес бі сі зарядки, якщо ви будете купувати п'ятнадцятий або далі айфони. Е, тому такі зарядки вже якби в прошлому віці, можна сказати так. Це обичний перехідничок з AliExpress. Я думаю, в Аврорі можна щось похоже, якщо пошукати. А, чіпляєте і заряджаєтесь без якихось проблем.
О, тому це мій випадок. Купувати вам чи ні, якщо багато, я зрозум... як, як я розумію, багато хто засуджує таке і каже, і каже, що треба саме Apple зарядку використовувати, але я розумію те, що все одно це розхідник батарея, і там на два-три роки може і вистачить, замінили і все, і використовувати своє задоволення, і не паритись про свої два-три відсотки нещасні, щоб розтягнути його ще там на пів або на один рік. Все. <laughs> Надію, ну, я свою думку висловив, вирішувати вам, я використовую і не парюсь. Все. Всім, надіюся, відео сподобалось. Пока.